Доля непередбачувана, і вона зводить нас із різними людьми. Сьогодні я пишаюся моєю найталановитішою ученицею. Вона приїхала в Дублін і має сьогодні тут величезний концерт. Я пишаюся тим, що це золотий голос України. І хай буде так, хай її голос звучить у всесвіті.
Скажіть, Ольга, пані Оля, ви чудово виглядаєте, не знаю, справжня українська.
Дублін, зустрічайте! Талановита, вогняна, фіналістка нацвідбору Євробачення 2024, лауреатка премії Музвар 2023 і просто улюбленіша виконавиця серед Збройних сил України. Сьогодні на сцені для вас неймовірна SKYLERR!
Добрий вечір. Я дуже-дуже рада вас бачити сьогодні. Кожного. І я дуже рада, що ми сьогодні разом з вами проведемо цей незабутній вечір. Зробимо це! Хто знає пісні, підспівуйте. Хто не знає, знайомтесь з творчістю. Сьогодні наш незабутній вечір в Дубліні. Твої очі так палають, коли дивишся на мене на собі. Що це почекай, замало просто чогось хотіти, ти взамін хоч щось віддай, знаєш, любов це справа спільна.
Дякую, дякую. Я бажаю вам, друзі, ніколи не відчувати те, про що заспівано в наступній пісні. Хай ваше кохання ніколи не стане забороненим.
Забути і виплакати так не хочеться, ти його
Звичка на тебе дивиться і молиться, щоб залишити в пам'яті кохану, але не останню він тут, в Дубліні, правда? І я дуже вам вдячна, що ви слухаєте мої пісні, що ви прийшли до мене сьогодні на концерт, що ми сьогодні взагалі маємо змогу з вами зустрічатися взагалі з українцями в різних куточках світу. І сьогодні цей куточок тут.
Можеш мене відпусти, знаю, знаю, ти не люби мене, якщо захочеш, то люби мене, дивись мені прямо в очі, люби мене, хай мене, я в полоні у твоєму оточенні, і кінжали твої закаточені, люби ти мене у відповіді, я замираю світ, коли наш зупинився літ. На який поверх?
На п'ятий, звісно, я відчувала, що ти лірика у моїй пісні. Я відчувала, що ти світло у пустий.
Я тебе, а ти мене у відповіді. Я замираю світ, коли наш зупинився літ. Уяви, що ми застрягли в ліфті, цілую я тебе, а ти мене у відповіді. Я замираю світ, коли наш зупинився ліфт. На який поверх?
Ти що смієшся? Ти вже мені багато років замість серця б'єшся.
Пам'ятаєш, як зустрілись, так перевернувся світ.
Усе навколо зупинилось,
як той старий килим, уяви, що ти бродила по місту одну. Повіти нас мільйон шанс тебе.
Дякую, дякую. Трошки потанцюємо.
Я не знаю, як виключити.
Ти закоханий без тями, постійно граєш вустами, закусуючи з кожним поглядом на моє тіло. Зрозуміло, а ти не можеш зрозуміти, я закохана чи ні, це найгарніше мої сни. Але твій погляд поселився десь біля моєго, мені подобається, що він тут.
Носить, більше в його руках вона не вивозить. Клас. Дякую. Я обов'язково виставлю це в TikTok. І ми сховаємо в саду. Ау, ау, ау. Ла-ла-ла. Цієї ночі бачу лиш твої очі, ти розтопила лід, і я тому так охоче від твого ау, ловлю кайф, як від дощу, під черешнею в саду, чекаю твоє ау, і ви ау. Ти поклич, а я прийду, твою душу вкраду, і ми сховаємо в саду, ау, ау, ау. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поле полевиці, кімник паляниці, поле полевиці, найстрілі полуниці, сока соковиці, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, толку в нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
Добрий день, everybody. Співаю про найкрасивіших українських дівчат. Українська врода українського народу, таких як нас нема дівчат, без них не зводиш оченям, красуні краї лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поле полевиці, кімник паляниці, поле полевиці, найстрілі полуниці, сока соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, толку в нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на паті. Добрий день, everybody.
Дякую. Дякую вам за сьогоднішній вечір. Дякую за те, що прийшли. І я обіцяю вам ще до вас повернутись. І я сподіваюся, що вас буде в раз 10 більше. І ми з вами усі нові треки будемо співати якомога гучніше і запалювати цей танцпол. Дякую вам! Дякую, дякую!